Вишита хустка – це один з основних символів українського народного одягу, який служить оберегом та пам'яткою історії. Відтак, 7 грудня у Хмельницькому учасниці проекту «Краса української хустки» організували збірний захід, під час якого презентували концерт, методи одягання головного убору та виставку.
Це чудово, що ми не забуваємо свої традиції. Якось так був такий період, коли це все забулося, а зараз ми просто мусимо це відновити, оцю красу, цю моду, і ми повинні поширювати це всім на весь світ, показувати, що ми є українці.
Мета проекту була в тому, щоб побільше людей мало можливість сфотографуватися в українській хустці.
Мета свята – об'єднати жінок різного фаху, віку та національності у всьому світі задля збереження українських традицій, ба більше показати, що навіть зараз в епоху шапок хустка може слугувати модним та патріотичним головним убором.
Я вважаю, що цей убір він дуже достойно виглядає, і він лише підкреслює стиль жінки. І, в принципі, на даний момент є дуже багато такого одягу, під який він буде виглядати, хустка українська, вона буде виглядати ідеально.
Окрім популяризації квітчастого платка, волонтери допомагають військовим.
То ми поєднуємо відновлення наших традицій українських і популяризацію цих традицій, і разом з тим допомагаємо і підтримуємо наших захисників, завдяки яким це, в принципі, і можливо.
Проект «Краса української хустки» запровадили рік тому. Через цікавість багатьох українок його планують продовжити.
Для нас здалося, що один день приділити в році це буде дуже мало, тому вирішили зробити масштабне. У нас такий свого роду рекорд, в області ще не робили такого.
Хустка – це своєрідний оберіг, адже з давніх часів її використовували, коли народжувалася дитина, а потім на хрестинах. Матері перев'язували візерунчастими платками синів, коли проводжали в армію, а дівчат перев'язували, коли ті виходили заміж. Зараз традиції відійшли на задній план, та хустка не втрачає своєї унікальності та ідентичності. Тетяна Аршипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».